Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Запрошую вас до перегляду. Сьогодні хочу трохи попрацювати на дворі. У нас сонечко світе. Нарешті, вчора теж виглядувала зранку і вчора не передавали дощ, але мигичило, я була на базарі в місті, там вкладу вам, трошки знімала дещо. І сьогодні теж зранку щось трошки накрапало, але не знаю, наче вже не має бути. Тому хочу попрацювати, хочу тут у цих квітниках, що в дворі, поприбирати, повиривати вже петунії, траву, яка де є. Ну, хочу навести порядок. І дещо купила вчора, то покажу потім, що я купила і де я їх висаджу. На дворі значно похолодало, такий вітер холодненький, і на ніч передають там один-два градуси, чотири градуси. Мабуть, знову будуть заморозки, так що ввечері треба накрити хризантеми, тому що на городі в першу чергу буде прихвати. Ну, працюємо. Так що, кому цікаво, залишайтеся і будемо працювати. Ну, оце наш базар вчора. Пройшлась трошки тут, поруч зі мною торгують дівчата. Дивіться, яка красота. Просто супер. Ось такі гарні. Ну, а це мій асортимент. Трошки поторгувала, попродавала, але в кінці не, не встигла зняти, тому що вже спішили додому, не було часу. І починаємо працювати. Вириваю бур'ян, таке, що можна курочкам кидаю в відро, а то поки що на доріжку, а потім вже буду виносити все. Погода гарна, сонечко світить, так що з задоволенням працюю. Може, встигну побільше сьогодні зробити. От, друзі, до обіду цей квітничок виполола. Вже видно де що. М'яту треба прибрати звідси. Я її вже колись звідси прибирала десь. <clears throat> Ой, вибачаюсь. Десь залишилася одна гілочка і бачите, як пішла. Тут у мене туйка ґрунтопокривна, теж м'ята забила, треба тут розбиратися. Так що роботи вистачає. Півонію зрізати треба. Тут ось, дивіться, у мене анютка теж, дивіться, яка гарна.
Я її залишаю, буде цвісти, не буде. Тут е, будра, треба теж її, вона в мене була геть почти вивелась, ну, слава Богу, трошки лишилося. В цьому році це чуть-чуть розрослася. Жоржинку треба викопати. Не знаю коли, ну, мабуть, не сьогодні точно. Лавандочка, морозник прибило, мої молодила. І соп. Мак, до речі, насіявся. Кого цікавить, можу продати, бо треба тут трошки його прибрати. Навесні його дуже е, тяжко вкорінити, бо він дуже погано приживається восени. Нормально можна зробити. Ну, буду стригти, не знаю, коли цю туйку. Мої цинерарії, дивіться, які гарні поставали. Це позрізаю, попробую зібрати насіння, якщо щось вийде. Барбарис мій. Звичайно, тут він страшненький, мабуть, я його кудись пересаджу, ну, поки не знаю. Звичайно, дуже мокро, дуже мокро, але що зробиш, треба працювати, тому поприбирала. Це, здається, кіпарисовик, трошки він у мене тут щось треба почистити. Лілей, лілії треба позрізати. Георгінка, жоржинка, яка в мене пропала, дивіться, попускала молоденьке, тепер не знаю, що з нею робити. Ну і ще одна тут. Ну, очіток вже розвалився тут, папороті. Ну, так все нормально. Рунера гарненька, бачите, яка. Оленка з Нідерландів. Дивіться, ось о бересклет. Бачите, це бересклет. Звичайно, їх різновидів дуже багато, ну от приблизно він похожий на хебе. І зараз покажу вам хебе. От хебе. Я дивилася на відео у вас, по-моєму, ось таке. Це варігатне і ось хебе, зеленолисте, дивіться. Воно в мене квітує. Я купила в минулому році восени, я вже писала вам, що жінка продавала їй, там передавала якось з Нідерландів. В цьому році вона нічого таке не продає, на жаль, бо я в неї і хери брала, і ці. То я в минулому році посади, купила, вона мені сказала, що можна висаджувати в ґрунт. Но я побоялась їх в минулому році висадити в ґрунт, уже, мабуть, була така глибоченька осінь, я їх залишила, вони були в горщиках, я їх так залишила е, на підвіконні в прохолодній кімнаті. Вони в мене гарно перезимували, навесні я їх висадила в ґрунт. І ось такі красунчики. Тут я прикопала ось, сподіваюсь, що вкоріниться. Ну, там побачимо. Тут теж ось прикопана і квітує, бачите, все добре. Так що ось така рослинка, хто не знає, друзі, хебе називається. Ну і квітують мої. Ну, я не знаю, дивилася, Наталя всі, всім про все говорила, що це просто вони вилізли. У мене були чисто осінні крокуси. І мені здається, це вони є. Це осінній крокус. Ось такий колір, він прямо такий Ем, бусково, е, навіть не знаю, який синій чи щось таке, ось таке, воно трошки камера не передає. Ось такі квіточки і крупні. А весняний крокус, він маленький і він рожевого кольору. Ну, є жовті, там теж різновидоток, ем, якби культурні вже. А такі звичайні, вони просто рожеві. Ну, не знаю, якщо я ошибаюсь, помиляюся, друзі, напишіть, хто впевнений, що це осінні чи це весняні. І тут уже прибрала огірки. Залишилося, це в мене актинідія хлопчик і актинідія дівчинка. Треба теж буду на зиму їх, мабуть, трошки закутувати, бо в мене вже хлопчик, то вже другий, тому що той, той пропав. Але, звичайно, це буде трошки пізніше. Я думаю, що ще зарані закутувати. Ну і переходжу до цього квітника. Вже сонечко трошки ховається, але дивіться, ця хризантемка прийнялась гарно. І огірки тут. Ну, зараз буду огірки виривати. Газанія ще квітує. Сонечко тільки вийшло і все радіє сонечко. Сьогодні цілий день, то зранку трошки покрапало, так цілий день сонечко. Погода гарна. Так що працюємо далі. Це, друзі, як гарно посходила газанія. Так що насіння, яке я збирала, має бути гарне. І не знаю, це б її якби було де зберігати. Зараз посадити і було б взагалі зацвіла б рано-рано. Не знаю, я подумаю ще над цим. От, друзі, посадила, не знаю, чи дотримаю їх до весни, але якщо все вдасться, то буде супер. Друзі, дивіться, ось ще вже яка гарна, не знаю, попробую вирвати. Ну, з корінчиком. Дивіться. Ну, з неї, звичайно, не знаю, буде щось, не буде, але висаджу, попробую. Експериментуємо. Ну, зараз посажу. Друзі, ще назбирала, дивіться. Там, там повикопувала, може щось буде. Кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте за результатом. І, друзі, ось молодила мої. Оці квітоноси треба, ну, тут пропадає стара квіточка разом і засихає це. Надо було вже давно його вирвати, ну, вириваю зараз. І так на всіх, де попадається. Ще, друзі, ось в мене гілочка гліцинії лягла аж сюди, вже навіть ось, навіть, мабуть, корінчики. Ні, це не корінчики. Ну, дивіться, зараз тут прокопаю трошки.
І положу її сюди, отак, на землю. Ось так. І присиплю зараз землею. Незручно одною рукою. Ось так. Хай вкорінюється. А гліцинії ось цієї. Гацинії, дивіться скільки. Навіть не знаю, так шкода, скільки ще росточків, але ж нема куди дівати. Була б тепличка, то, звичайно, можна було б. Ну так. Ось так, друзі, трошки можна придавити. І все. І сподіваюсь, що вкоріниться. Так, друзі, ще цю грядочку поприбирала. Туди вже немає часу заходить, а тут так, більш-менш все нормально, ще робота тут буде. Але основне зробила, поприбирала і люфу, і огірки, і бур'янчики. Коротше, з тієї сторони теж он посадила гліцинію, теж при, пригорнула гілочки. Ну, а так теж поприбирала все. Це моя георгінка була. Бачите, що лишилось, не знаю, навряд чи там щось збереглося. Залишила анютку, вона дуже гарна. І дивіться, яка крупна, здоровенна, гарна. Тому хай росте. Ну, очі, ці е, молодила. Тут ще петунійку, ну, не знаю, на, на ніч чотири, потім один градус, нуль градусів. Як вже померзне, тоді приберу. Зараз покажу, що зроблю із е, катарантусом. І потім покажу вам, як обіцяла, що я вчора купила собі. Такі, які гарні, зелененькі. Зрізаю верхівочки. Секатор, до речі, я задоволена, дуже гарний. Зручний, гострий. Ну, а там побачимо. Так, ще тут. Це у мене білий. І тут у мене рожевий, ну я не знаю, він, звичайно, бачите, такий страшненький, але хочу все-таки його зрізати. Де ти там? Так. Хочу поживцювати. Не знаю, що в мене з цього вийде, але хочу попробувати. Може, щось і вийде. Тут молоденькі, але не знаю, чи з них щось буде. Вже вони квітувати не будуть. Так що обрізаю і попробую поживцювати.
Де ти там? Отак. Друзі, ось так пообирала листочки. Бачите? І ставлю в воду. Води небагато, ось так набрала і ставлю в воду. Сподіваюсь, що щось вийде в мене. І ось, друзі, бачите, це насінневі коробочки, але вони зелені. Там ще насіння не, не зріле. Тому прибираю їх. І квіточки теж де є, теж буду прибирати. Ну і, друзі, ось що я купила. Гейхерку купила, у мене ті всі пропали. Одна попалася, купила. І купила санталіну. Ось така, ну це я її поставила в відро, щоб видно було, щоб не падала. Нюша, дай! От противна. І ось таку. Я такої ще не бачила по кольору. Думала, що це лаванда, виявляється, ні, це. Так що такі покупочки. Сьогодні, звичайно, вже садити не буду вже. Завтра, сподіваюся, що вдасться. Але хочу показати вам цю красу. Ну, а я, друзі, зараз повиношу всі рештки, що поприбирала. І йду накривати хризантеми, тому що, не знаю, боюся, щоб не померзли. Скільки цілий сезон, як не як, але доглядала за ними, то хочеться, щоб зберегти їх. Ну, сонечко вже теж сідає. День пролетів швидко, але продуктивно. Так що дякую всім за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого-самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я буду дуже-дуже вдячна. До нових зустрічей. Пока.